От, е, залишити нам спортивний майданчик, зелену зону біля дитячого майданчику і парковку за будинком, та що йде до дороги.
До дороги.
Да.
Ну, це мається на увазі.
Парковка, яка ріжеться згідно розподілу.
Це мається на увазі.
Перед їхнім будинком. Да.
Ну, це що ви ходили, дивилися.
Да, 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 да.
Вони говорять про е, спортивний майданчик.
Від тротуару парковка.
Спортивний майданчик залишити.
Да, да.
Так, зелену зону. От. І оцю парковку. Ну, правильно?
І ота парковка, да.
Тобто повністю вони хочуть цю земельну ділянку повністю собі залишити або хочуть відрізати сам майданчик?
Ну, спортивний майданчик залишити.
Ні, ну дивіться, ну в даному
Третього нуль сьомого.
стосовно, стосовно
Майданчик, зелену зону і парковку.
Третього нуль сьомого давали через ЦНАП пропозицію.
Це зрозуміло, парковка ось, майданчик ми обрізаємо ось, вони хочуть отак, отако обрізати.
е, копії у вас не лишилося? Ми знайдемо, знайдемо і перекладемо.
Ну, до дитячого, да. До дитя... Отам
Да, да. І
Ну
зелена зона, да.
хочуть залишити цей стадіон.
дивіться, дивіться, по цій земельній ділянці потрібно тоді е, визначитись, як її розподілити.
Да.
Май, е, спортивний майданчик має відійти вам, зелена зона вам, але там же потрібно вирізати для майна, зрозуміло, е, земельну ділянку.
Так.
Я думаю, ви якісь пропозиції вкажете, ну тоді спільно ми їх зробимо.